Так, всім привіт, мої любі глядачі. І сьогодні в нас десять зомбі-ящиків, і ми їх будемо сьогодні відкривати. Я не хочу тягнути, тому що це реально круто. І зараз ми з вами відкриємо. Пішов перший. До речі, тут буде по дев'ять предметів, або по десять навіть. І з другого, або... О! Платний спрей. Так, і вибачте, що я перервався. О, буде по дев'ять предметів або по десять із першого, так. О, це ж новий скін на Колет. тридцять гемів, але все одно прикольно. Або, а, і з четвертого або з третього предмета буде випадати якийсь предмет. І зараз у нас десять. З четвертого навіть. Ви... Це ж це найкрутіший хеллоуінський динамайк. Ще платні ски, е, платні е, спреї. Оцей же потяг, він платний. Причому дуже рідкісний, це ж давній сезон ще. Ну, знову дев'ять. Але з четвертого Мелоді! Ой, Менді. Щось я переплутав. Мелоді та Менді. Пін з котлом. Ось така тиковка, я, я мріяв про цей пін. І про всі оці хеллоуінські, вони дуже прикольні. Так, пішли далі. дев'ять знову, але зараз з... О, зараз з другого вже. Ну, й іконки, це не так прикольно. Ммм, таке собі. Знову дев'ять. А, з третього, з дру... може з другого. О! Ну, не такий при... Оцей я, може, поставлю на аватарку для каналу. Тому що, ну, Франкенштейн цей виглядає дуже прикольно. Так, покласти дев'ять. І може з другого, та може з першого. Ну, цей зомбі-ящик таке собі. Так, дев'ять, може четвер... З другого. Ну, о! Тепер в мене є оцей спрей з потягом весь. І це дуже прикольно. Далі в нас дев'ять, а, з, дру... з першого. Цей зомбі-ящик взагалі ніякий. Далі дев'ять. А, ну, з другого, може з першого. О, ну, такий собі спрей. Хоча, хоча вони і так суперсейли добряче так сказали. А зараз ми, я зіграю катку і ми купимо з вами цей скін. Бо, як ви бачите, мені залишилось трішки до гемів. І ось, я переміг. І зараз ми купимо з вами Леона. Бо в мене був на іншому аккаунті він, але зараз він на ць-, буде на, і на цьому.
Ну, реально дуже прикольний скін. Ну, зі стардропів там нічого не треба чекати, то таке собі кал. І ось ми забираємо наші десять гемів і йдемо скупляти магазин. Ну, як скупляти? Об тільки Леона. Тільки. Ось сезонний скін. І ми покупаємо його. Це настільки крутий для мене скін на Леона, що я просто. А, й до речі, для цього. Для Стю хеллоуінського ось такий вер... вершник. Це останній для нього Хеллоуін. І за цього купляйте, поки можете. Три дні залишилось вам. Ну а з вами був AmotiUa, всім па-па.